Ситуація, яка склалася з літаками, ніби уряд Естонії мав приймати рішення, літаки були італійські, в цьому випадку мав прийняти уряд Італії щодо застосування їх, а чергував німецький генерал на пульті управління системами ППО і ПРО. Ну і зрозуміло, що в цій ситуації не могли не проводити обговорення ситуації з командуючим, який американець, і з його заступником, який британець. І от у цій ситуації навіть цих 12 хвилин не вистачило для того, щоб прийняти рішення, яке диктувала ситуація. Насправді все звелося до того, що в разі виникнення якого б напруження питання і проблема вирішувалася п'ятьма людьми. Це трьома рашистськими пілотами і двома італійцями, які були в літаках, <clears throat> які були підняті для перехоплення мігів 31.